Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть, чи ти зійшла вже і на Україні? Чи очі карі тебе шукають, на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули. Kihunyt a nap már, sötétlő bércek, hallgat a mező, a madár némul. Fáradt emberek pihenni térnek. Nézem, s a szívem messzire menne, szép Ukrajnába, sötétlő kertbe. Csak szállok, szállok gondolatomban, szívem megtelik nagy nyugalommal. Fekete mezőn szikra sem villan, s a kéklő égre feljön a csillag. Ó, csillag, csillag, s megered könnyem! Feljöttél-e már Ukrajna földjén, s a két barna szem ott fenn az égen kerese téged, vagy feled régen? Mert hogyha feled, csak hadd felejtsem, sorsomból többet semmit se sejtsem.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, степи, лани мріють, між жирами, над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душа моя, чого ти сумуєш, душа моя убогая, чого марно плачеш, чого тобі шкода, хіба ж ти не бачиш, хіба ж ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо, високо, за синьої хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану святину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть. Княжать недорослих, а он розпиняють, вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо отдають. Бо його бач трохи, онде під тином опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне.
Тарас Шевченко, «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, ото й дія, і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога, молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма, і блідний місяць на ту пору із хмарки де-де виглядав, неначе човен у синім морі, то виринав, то потопав. Вже треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, ситі в гаю перекликались, та ясен раз раз скипів. В таку добу під горою, біля того гаю, щось чорніє над водою, щось біле стукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж те козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчинка ходить. Сама не знала б то причина, що таке їй робить, так ворожа поробила. Що ж мене стукала, хоч бач, ходя опівночі.
Тече вода з-під явора явом, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом її верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, клюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в саду погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятям взяти.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою, розстилає туман сивий, і тьмою німою, оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало в холодочку за снопом. Розповила, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповила, та щоб дождать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Україні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і Божою свою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти. З киргизами убогими, вони ж убогі, уже голі та на волі, ще моляться Богу. Прилітайте ж, любі мої, тихими речами привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить рибалоньки, на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори, хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові, до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота, не чув і не бачив.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в хаїм тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають. Не називаю її раєм. Тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела. І, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину в тім хаю, у тій хатині у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка я ніколи, і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і холі, не витерпів лихої долі. Умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята, я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поколили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах сестри й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села, такі, Боже наш діла ми творимо у нашім раї на праведній твоїй землі.